Добрий ранок, діти! Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи з теми додавання та віднімання десяткових дробів. Але для початку давайте е, виконаємо такі математичні приклади. Поставте відео на паузу і порахуйте е, відповідні приклади. І давайте перевіримо результат. три цілих п'ять десятих додати сім дорівнює десять цілих п'ять десятих. нуль цілих одна десята плюс одна ціла три десятих дорівнює одна ціла чотири десятих. десять відняти три цілих три десятих дорівнює шість цілих сім десятих. п'ять цілих сім десятих додати чотири цілих дев'ять десятих дорівнює десять цілих шість десятих. три цілих одна десята додати п'ять цілих дев'ять десятих дорівнює дев'ять. І чотири цілих п'ять десятих відняти три цілих дев'ять десятих дорівнює нуль цілих шість десятих. Також <clears throat> я пропоную обчислити ще ось такі вирази. три цілих три плюс <clears throat> сім цілих вісім десятих дорівнює десять цілих вісім десятих. сім цілих одна десята плюс три цілих дев'ять десятих дорівнює одинадцять. десять відняти дев'ять цілих дев'ять десятих дорівнює нуль цілих одна десята. одна ціла дев'ять десятих додати чотири цілих дві десятих буде шість цілих одна десята. три цілих дві десятих додати п'ять цілих шість десятих буде вісім цілих вісім десятих. І чотири цілих дев'ять десятих відняти чотири цілих три десятих дорівнює нуль цілих шість десятих. Я сподіваюся, що ви впоралися з цими нескладними прикладами і порахували їх усно. Далі записуйте в зошиті число «Класна робота» і давайте пригадаємо з вами правила додавання і віднімання десяткових дробів і властивості додавання і віднімання десяткових дробів. Отже, <clears throat> правила додавання і віднімання десяткових дробів. Нагадую, для того, щоб додати в стовпчик прав, е, десяткові дроби, потрібно, по-перше, зрівняти кількість десяткових знаків у дробах. Тобто, якщо у нас різна кількість десяткових знаків, ми маємо зрівняти їх, приписавши до деяких з них нулі справа.
На другому етапі ми підписуємо дроби один під одним таким чином, щоб десяткова кома була під десятковою комою. Надалі ми додаємо або віднімаємо числа, не зважаючи на кому, за правилами додавання або віднімання звичайних чисел. І в результаті кому ставимо під комою. Тепер до властивостей додавання та віднімання. Додавання та віднімання підпорядковуються тим самим властивостям, яким підпорядковувалися і звичайні числа. Тобто це переставна властивість, ми можемо додавати два числа в будь-якому порядку. Це сполучна властивість, <clears throat> коли ми можемо додавати числа у будь-якому порядку. Якщо у нас три і більше десяткових дроба, ми можемо додавати їх в будь-якому порядку. Крім того, для того, щоб відняти від числа суму двох десяткових дробів, ми можемо від числа відняти один дріб, а потім відняти інший. Якщо ж нам від суми треба відняти десятковий дріб, ми можемо відняти від першого числа або від другого числа десятковий дріб і потім додати інший. Ці такі властивості має додавання і віднімання десяткових дробів. Надалі переходимо до письмових вправ. Завдання номер один – обчислити суму або різницю десяткових дробів. І так, перше. три цілих вісім десятих додати одна ціла дев'ять десятих. Ми підписуємо кому під комою. Кількість десяткових знаків у нас однакова. І віднімаємо, незважаючи на кому. Від восьми ми дев'ять не можемо відняти, забираємо в три одиниці. вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять. Тут уже у нас два, два відняти один буде один. А, тут додавання, вибачте, тут додавання додаємо. вісім додати дев'ять – сімнадцять. один переноситься в наступний розряд. три додати один – чотири, плюс один – п'ять. Другий приклад теж додавання. п'ять цілих шість десятих додати нуль цілих п'ять десятих. Додаємо шість додати п'ять. одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс один буде шість. В результаті маємо шість цілих одну десяту.
дев'ятнадцять відняти три цілих шість десятих. У числа дев'ятнадцять у нас немає десяткових знаків, тож ми допишемо їх. Ось так. дев'ятнадцять цілих нуль десятих відняти три цілих шість десятих. Віднімаємо, у дев'ятки забираємо один, десять відняти шість буде чотири, вісім відняти три буде п'ять і один. Маємо п'ятнадцять цілих чотири десятих. І четвертий приклад. двадцять дев'ять цілих сімдесят дев'ять сотих відняти вісім цілих сім десятих. Отже, ми тут дописуємо нолик. дев'ять відняти нуль буде дев'ять, сім відняти сім – нуль, дев'ять відняти вісім – один і два зносимо. Маємо двадцять одну цілу дев'ять сотих. Наступний приклад. Збільшити число шість цілих п'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять десятитисячних на дві цілих чотириста шістдесят дев'ять тисячних. Збільшення – це означає додавання. Тобто в першому числі ми до шість цілих п'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять десятитисячних додаємо дві цілих чотириста шістдесят дев'ять тисячних. Тут дописуємо нолик. дев'ять плюс нуль буде дев'ять, три плюс дев'ять – дванадцять, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, один запам'ятовуємо, шість плюс чотири – десять, один запам'ятовуємо, сім плюс два – дев'ять. Отже, маємо дев'ять цілих п'ятсот двадцять дев'ять десятитисячних. Зменшити число сім цілих триста дев'яносто дві тисячних на п'ять цілих двадцять сім сотих. Зменшити – це значить відняти. Тобто сім цілих триста дев'яносто дві тисячних мінус п'ять цілих двадцять сім сотих. І нолик дописуємо в кінці. Віднімаємо. два відняти нуль буде два. дев'ять відняти сім буде два, три відняти два – один, і сім відняти п'ять – два. Отже, маємо дві цілих сто двадцять дві тисячних. Номер три – це задача. Велосипедистка за дві години подолала сорок чотири цілих сім десятих кілометра. За першу годину вона подолала двадцять три цілих вісім десятих кілометри. Скільки кілометрів подолала велосипедистка за другу годину?
Для того, щоб знайти, скільки кілометрів подолала велосипедистка за другу годину, ми маємо від загальної, загальної, загального числа відняти те, що вона проїхала за першу годину. Тобто сорок чотири цілих сім десятих відняти двадцять три цілих вісім десятих. Виконуємо віднімання в стовпчик. Забираємо чотири одиниці, сімнадцять відняти вісім буде дев'ять. Тут у нас вже три, три відняти три – нуль, і чотири відняти два – два. Отже, це буде двадцять цілих дев'ять десятих кілометрів. І записуємо відповідь. Завдання номер чотири. Знайти корінь рівняння. Перше рівняння сім цілих дві десятих додати х дорівнює десять цілих тридцять одна сота. Х у нас це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми відняти відомий доданок. Виконуємо віднімання в стовпчик. Дописуємо нолик. один мінус нуль буде один, три мінус два – один, десять мінус сім – три. Отже, х це три цілих одинадцять сотих. Другий приклад. п'ять цілих три десятих мінус х дорівнює дві цілих чотири десятих. Тут у нас х це невідомий від'ємник. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І виконаємо віднімання в стовпчик. У п'яти забираємо один, тринадцять відняти чотири буде дев'ять, чотири відняти два буде два. Отже, х дорівнює дві цілих дев'ять десятих. Завдання номер п'ять. Знайти пропущені числа в ланцюжку. У нас є одне число, і якщо ми від нього Від попереднього числа відняли нуль цілих сімдесят одна сота, отримали один. Тобто для того, щоб знайти попереднє число, нам треба до одиниці додати нуль цілих сімдесят одну соту. Це можна зробити усно, один додати нуль буде одна ціла сімдесят одна сота. Отже, в першій, е, першому ланцюжку у нас одна ціла сімдесят одна сота. Далі ми від одини, до одиниці маємо додати дев'ять цілих сімдесят три сотих, щоб отримати наступне число. Тобто один плюс дев'ять цілих сімдесят три сотих. один плюс дев'ять буде десять, десять цілих сімдесят три сотих. Оскільки одиниці десяткових немає, ми додаємо тільки цілі числа. Отже, це десять цілих сімдесят три сотих. І тепер, щоб отримати останнє число, ми маємо від десяти цілих сімдесяти трьох сотих відняти п'ять цілих триста вісімдесят дві тисячних. Останню дію зробимо в стовпчик. десять цілих сімдесят три сотих відняти п'ять цілих триста вісімдесят дві тисячних. Тут дописуємо нолик. Забираємо у трійки одиницю, десять відняти два буде вісім, тут вже два, у сім ми забираємо дванадцять мінус вісім – чотири, шість відняти три – три, десять відняти п'ять – п'ять. Отже, отримаємо останнє число п'ять цілих триста сорок вісім тисячних. Задача номер шість. Одна сторона прямокутника дорівнює дві цілих сім десятих, а інша на одну цілу три десятих сантиметра коротше від неї. Знайти периметр прямокутника. Прямокутник, у нього по дві сторони однакові. Тобто одна у нас дорівнює дві цілих сім десятих сантиметра. Тоді протилежна теж дві цілих сім десятих сантиметра. Знайдемо ці дві сторони, інша на одну цілу три десятих сантиметра коротше. Тобто перша дія – це дві цілих сім десятих відняти одну цілу три десятих. Це можна зробити усно. <clears throat> Буде одна ціла чотири десятих сантиметри. Це у нас друга сторона. Тепер для того, щоб знайти периметр, нам треба додати всі сторони. дві цілих сім десятих, додати дві цілих сім десятих, додати одну цілу чотири десятих і додати одну цілу чотири десятих.
Можемо частково додати усно, можна в стовпчик дві цілих сім десятих, додати дві цілих сім десятих, додати. Додавання одна ціла чотири десятих плюс одна ціла чотири десятих можна виконати усно. Тобто це буде дві цілих вісім десятих. І додаємо тепер ці три числа. сім плюс сім – чотирнадцять, плюс вісім – двадцять два. два пишемо, два запам'ятовуємо. два плюс два – чотири, плюс два – шість, плюс два – вісім. вісім цілих дві десятих сантиметра. І записуємо відповідь. Обчислити, записавши дані величини в метрах. Номер сім. Перше. сім цілих дві десятих метра мінус двадцять п'ять дециметрів. <clears throat> Пригадуємо, як ми записували. сім цілих дві десятих метра мінус двадцять п'ять дециметрів – це дві цілих п'ять десятих метра. Бо це два цілих метра <clears throat> і ще п'ять дециметрів. п'ять дециметрів – це п'ять десятих метра. Віднімаємо сім цілих дві десятих мінус дві цілих п'ять десятих. дванадцять відняти п'ять буде сім, і шість відняти два буде чотири. чотири цілих сім десятих метра. Другий приклад. дві цілих сім десятих метра додати три дециметра п'ять сантиметрів. Запишемо спочатку це в сантиметрах. тридцять п'ять сантиметрів. Тепер тридцять п'ять сантиметрів – це нуль цілих тридцять п'ять сотих метра. Додаємо дві цілих сім десятих додати нуль цілих тридцять п'ять сотих. Дописуємо нолик. п'ять, десять, один запам'ятовуємо, три. три цілих п'ять сотих метра.
Третій приклад. чотириста тридцять два дециметра плюс три метри п'ять дециметрів і плюс двадцять сім сантиметрів. Переводимо все в метри. чотириста тридцять два дециметри – це сорок три метри два дециметри. Отже, це буде сорок три цілих дві десятих метра. Додати три метра п'ять дециметрів – це три цілих п'ять десятих метра. І двадцять сім сантиметрів – це двадцять сім сотих метра. Отже, нуль цілих двадцять сім сотих метра. І додаємо всі три числа в стовпчик. сорок три цілих дві десятих додати три цілих п'ять десятих і додати нуль цілих двадцять сім сотих. Тож тут і тут ми дописуємо нолики. Додаємо сім, п'ять плюс чотири – дев'ять, три плюс три – шість і чотири. сорок шість цілих дев'яносто сім сотих метра. І останнє. тридцять сім дециметрів відняти п'ятнадцять сантиметрів. Переводимо в метри. тридцять сім дециметрів – це три метра сім дециметрів. три метра сім дециметрів – це сім десятих метра. п'ятнадцять сантиметрів – це п'ятнадцять сотих метра або нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. І віднімаємо тридцять сім, о, три цілих сім десятих відняти нуль цілих п'ятнадцять сотих. Дописуємо нолик і віднімаємо. десять відняти п'ять буде п'ять, шість відняти один буде п'ять, і тут буде три. Отже, це буде три цілих п'ятдесят п'ять сотих метра. На цьому це все. Для підготовки до контрольної роботи ви можете ще пере-, розв'язати вправи тисяча чотириста двадцять вісім, тисяча чотириста тридцять один. Я бажаю вам успіхів у, у підготовці до контрольної роботи і у виконанні контрольної роботи. Гарного дня і до побачення. Якщо вам сподобався урок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних зустрічей!